Ми не планували встановлювати ялинку новорічну в цьому році, але після того, як пам'ятник Святому Миколаю, який знаходиться поза поза мною, ми обклали захисними мішками з піском, сама, як то кажуть, композиція підказала нам, що можна її використати як новорічну ялинку в цьому році. Треба сказати, що ця ідея, вона була у повітрі, і просто люди і волонтери, які захотіли її реалізувати, допомогли нам зробити саме цю ялинку. Найближчим часом на ній з'явиться верхівка, яка доповнить композицію і справді зробить вигляд ялинки. І починаючи з понеділка, дев'ятнадцятого грудня, ми очікуємо всіх, всіх миколаївців, які будуть приносити свої іграшки, писати на них побажання, або якісь слогани, або ще щось, і вішати на ялинку. Бажано, щоб вони не були паперовими, бо повітря, вологе, сніг і так далі може, ну, просто зруйнувати ці іграшки. А якщо вони будуть там скляні або пластикові, або якісь ще, то вони розміщ-, розміщатимуться ось на цій справжній міській ялинці. Ну і треба додати, що я першу іграшку вже повісив і на ній написав «Слава зе ес у». Бо насправді на цих хлопців у нас сьогодні одна надія, щоб ця війна закінчилась швидше, і ми повернулися до звичного життя, до того життя, яке ми не цінували і яке зараз почали цінувати, і до наших новорічних ялинок і свят.